Жасмин привертає до себе п'янким ароматом і сяйвом пелюсток. Але іноді, як би не старався турботливий господар доглядати за своїм квітником, кімнатний жасмин не цвіте, чахне. Чому так відбувається? Чому не цвіте кімнатний жасмин? Причиною тому один з факторів або ж їх поєднання – порушення теплового режиму, якщо в приміщенні температура вище 24 градусів або нижче 14, пишного цвітіння не добитися, бутони або опаде відразу ж після зав'язі, або і зовсім не зможуть зав'язатися. Щоб уникнути таких моментів, відновити необхідну температуру 15-22 градуси. Виходячи з конкретного випадку, потрібно або затінити рослини від попадання надмірного світла і відсунути від обігрівальних приладів, або, навпаки, виставити ближче до сонця. Недолік вологості. Жасмин сохне, його листки починають скручуватися, деформуватися і опадати, знадобиться більш частий, але не дуже інтенсивний полив влітку через 1-2 дня, взимку досить двох разів на тиждень, і зволоження повітря. Оприскувати листя не варто. Трапляється, що на чагарнику з'явилися бутони, але згодом опало, квітникар мучиться питанням, що сталося з його жасмином. А варто було всього лише збільшити освітлення. Перші бутони утворюються в кінці зими, у цей період його переносять в більш тепле і світле місце. При цьому не варто ставити горщик з жасмином прямо на підвіконня над батареєю центрального опалення, інакше насолодитися запашним цвітінням так і не вдасться. Поставте вазон в добре освітленій кімнаті з розсіяним світлом, стежити за ґрунтом, вона не повинна пересихати. Повітря навколо жасмину оприскуйте водою кожні 2-3 дні і незабаром ви зможете насолодитися цвітінням. Тверда вода. Якщо ви для поливу використовуєте воду з-за крана, то дивуватися, чому немає цвітіння досі, не варто. Вихід із ситуації – відстоювати воду для поливу не менше 2 годин або використовувати дощову. Фільтрація води нічого не дасть, кислотність ґрунту. Жасмин може прекрасно рости, досягати шикарних розмірів, але так і не зацвісти тільки через те, що ґрунт, в якій він росте, абсолютно для цього непридатна. Нейтральні і лужні ґрунту цей чагарник не любить. Пересадите ваш жасмин в іншу ґрунтосуміш. Змішайте дернову землю, пісок і листковий перегній 3-1-1, або придбайте в фітомагазині спеціальну кислотну ґрунт. Неправильна посадка. Якщо шийка стовбура заглиблена в ґрунт більш ніж на 3 см, квітів на жасмині не буде. Пересадіть свій квіточку, щоб ділянка стовбура, де починаються коріння рослини, знаходився на поверхні. Правильний режим необхідний не тільки для розкішного цвітіння жасмину, це важливі умови для життєдіяльності рослини, включаючи ріст і розвиток. Шкідники жасмину, хто воно розвивається кімнатний жасмин, хвороби йому практично не страшні. Набагато більше проблем доставляють шкідники. Вони можуть завестися як внаслідок порушення догляду за чагарником, так і перебратися від інших рослин в будинку обережно.
Принесений додому прекрасна квітка здатний погубити все поруч стоять квіти. Будьте уважні до купуються екземплярів, уважно вибирайте місця продажу. Поява шкідників на рослині може привести до за інших кімнатний жасмин атакують павутинний кліщ, білокрилка, зелені за кольором личинки білокрилки чіпляються до листя з нижньої сторони. Вони відсмоктують клітинний сік, залишаючи при цьому цукристі частинки. Заражені білокрилкою листя починають скручуватися, потім жовтіють і опадають, на рослині скупчуються великі колонії дрібних білих мошок. Проти білокрилки успішно застосовуються препарати, що продаються в магазинах для квітів, найбільш ефективні – Актелік 1 препарату на 500 мл відстояної води, Інтавір в тій же пропорції, Агравертін від 1 до 1,5 м засобу на 500 мл води, павутина, яку утворюють червоні кліщі, також є негативною ознакою. Вони розташовуються в междоузлиях. На зворотному боці листя відкладаються білуваті крупинки екскрементів. В цьому випадку листя жасмину активно жовтіють і опадають. Для боротьби з цим паразитом також придатний мильний розчин, приготований за вищевказаною рецептурою. Якщо рослина сильно уражена і розчин не допомагає, то потрібно оприскувати жасмин двічі на тиждень водним розчином 0,1,5 актелика, в 1 літрі води розвести 1,5 інсектициду. Ще один підступний шкідник кімнатного жасмину – зелений листовий довгоносик, його личинки поселяються на листках, харчуючись їх соком. Внаслідок їх життєдіяльності спостерігається рясне опадання листя, це може привести до всихання всього чагарнику. Для боротьби з цим паразитом застосовуються ті ж інсектициди, що і для вищезазначених шкідників. Дуже докучає жасмину кімнатному попелиця, вона оплутує білою густою павутинкою верхівки чагарнику місця, де утворюються нові листочки. В результаті цього істотно сповільнюється інтенсивність росту. При відсутності належного догляду рослина може припинити розвиток і осохнути. Боротися з попелиць можна за допомогою хімічних препаратів, наприклад, Іскра Біо 2 на літр води. Боротьба з шкідником по-домашньому, якщо не бажаєте застосовувати хімікати, то для боротьби з комахами-паразитами допустимо застосовувати більш безпечні для здоров'я способи. Вони ефективні, коли кількість комах і уражена ними площа рослини невеликі, можна промивати листя розчином води і господарського коричневого мила 1, неповна столова ложка натертого на крупній терці, мила на 2 склянки, розчин при цьому повинен бути кімнатної температури.
Такі заходи дають позитивний результат в боротьбі з кліщами, білокрилкою. Перемогти тлю і довгоносика можна за допомогою настою бадилля картоплі. У 10-літрову ємність з водою поміщають 2 кг свіжої картопляної бадилля і настоюють 10 діб. Потім отриманий настій відсіджують і оприскують листя жасмину кожні 5 днів не більше 3 разів. При належному догляді кімнатний жасмин стане вашим улюбленцем і справжньою перлиною квіткової колекції. Але через п'янкого, насиченого аромату остерігайтеся встановлювати його в спальні і дитячій кімнатах.